Ці мінські домовленості — це є, по суті, план Кремля, який передбачає чотири позиції, які має на увазі Кремль, і ці мінські домовленості вигідні сьогодні і тоді були вигідні Російській Федерації, країні-окупанту. Що вони передбачали і чому вони були підписані саме ініційовані Кремлем і підписані за підтримкою Кремля? Перше, їм потрібно було нейтралізувати західні країни, показати, що є план мирного, як би то в лапках, врегулювання, і тому їх мета була не посилювати санкції, нейтралізувати санкційну політику. Друга їх мета була нейтралізувати постачання оборонної зброї в Україну, і вони добилися цього. Третє їх завдання було — це нейтралізувати саму нашу оборону. І коли нас кожен раз закликали до тиші односторонній, ми кожен раз отримували посилення військової агресії під час тиші. І четверте, що є дуже важливим, практично Кремль вигравав час. Він вигравав час для того, щоб створювати свою коаліцію агресії в світі, підтягуючи ті країни, які готові цю агресію підтримати, і для того, щоб нейтралізовувати наших друзів. Для цього треба було мати час. І от мені здається, що ці мінські домовленості якраз так і спрацювали. Но я про це сказала практично день в день з їх підписанням. Я вважаю, і ми це зробили, власне, як публічну заяву від нашої команди, що паралельно з мінським процесом мусить початися абсолютно інший паралельний процес, тому що мінського процесу недостатньо для врегулювання конфлікту, і це вже очевидно. І новий паралельний процес мусить розпочатися на дипломатичному рівні в Будапештському форматі, я би так сказала, в форматі Будапештського меморандуму. І це треба починати негайно після того, як завершиться формування влади в Сполучених Штатах, завершиться весь процес перехідний від однієї адміністрації до іншої, і українська влада, якщо вона все-таки має намір цю війну завершити, вона зобов'язана не оголошувати, як президент на військовому параді, що треба Будапештський меморандум забути, а рухатися по мінським домовленостям. І це абсолютно недержавницька і не проукраїнська позиція — відкласти в сторону єдиний документ, який дає нам гарантії захисту нашої території. Це Будапештський меморандум. До нього треба повертатися, і це мусить бути перший переговорний процес з новим президентом Сполучених Штатів.